Женя написала книгу есе, це книга есеїстика, присвячена українській сучасній і модерній літературі. Ну, Женя, передусім, як феміністка, звичайно, що вона дивиться на знакові постаті в українській літературі двадцятого століття, які можна прочитувати, на її думку, якісно через феміністичну традицію. Наприклад, вона шукає дуже цікаві, складні і несподівані, навіть такі, можна так сказати, конфліктогенні ситуації між, скажімо, Леся Українка, Ліна Костенко, Оксана Забужко. Тобто вона оці вибудовує такі трикутники, вибудовує епохи. Кожна з цих персоналій як певною мірою представляє ту чи іншу епоху, якісь лінії непорозуміння між ними. Тобто ця книжка навіть частково конфронтаційна, я б так сказав.